Від цих виробів неможливо відірвати погляду, вони виготовлені повністю вручну. Однак ці іграшки не лише красиві, а й допомагають збирати кошти на Збройні сили України. Дубенчанка Жанна Юшкевич виготовляє інтер'єрні іграшки та організовує благодійні лотереї для збору коштів, які віддає місцевим волонтерам.
Звісно, я підтримувала так само, як і багато людей, підтримувала армію, допомагала, скидала якісь кошти, але з часом я задумалась, що цього якось недостатньо, що хочеться якось чимось більше, я можу, напевно, можу більше якось допомогти. І в мене виникла ідея провести благодійну лотерею.
Майстриня розповідає, працювати над створенням таких іграшок почала ще до повномасштабного вторгнення, а влаштовувати благодійні лотереї вирішила, щоб якось заохотити людей, які донатять на Збройні сили України, та подякувати їм. Переможця ж обирає за допомогою генератора випадкових чисел.
Я пошила велику таку високу пару оленів. Я також шила вперше такі іграшки. І було складно тим, що якраз саме був це тоді такий період, коли вимикали світло. Доводилось працювати і з ліхтариком, і з свічками. Тобто це зайняло довше часу, ніж зазвичай. Але, в принципі, роботу я дуже залишилась задоволена. Тоді вдалося зібрати 5 тисяч гривень за ту лотерейку. Ідея ще в тому полягала, що я хотіла підтримати людей, які допомагають армії, які скидають гроші, які не залишаються байдужими.
Усі матеріали Жанна купує за власні кошти, не рахує також і часу, який виділяє на виготовлення іграшок. Загалом за цей час провела близько 5 благодійних лотерей, під час яких зібрала більше 11 тисяч гривень.
Так вони отримують ще можливість виграти собі якусь інтер'єрну іграшку, тому що зазвичай ручна робота, вона коштує дорого. А так, там якихось 50 гривень чи 40 гривень людина має можливість якби отримати невеличкий сувенір такий скромний. Я не можу ніяк вплинути на генератор випадкових чисел. Він просто вибирає <laughs> когось, якийсь номерочок і все, і людина перемагає. Це не важливо, хтось, можливо, більше закинув, тобто купив номерочків, хтось там одненький. Було й таке, що одна людина лише взяла тільки один і її вибрали.
Жанна зізнається, ідею створення таких іграшок знайшла в інтернеті, з того часу постійно удосконалює. Коли сідає за роботу, ніколи не знає, якою вийде іграшка. Каже, все вирішує випадок та натхнення. За весь час жодний виріб не повторився.
Все, вона повністю одягнена, <laughs> щоб зі всіх боків не було соромно за іграшку. Щоб коли людина бере до рук іграшку, щоб вона знала, що пошито якісно і З душею. Якщо хтось любить шити, то це зовсім не складно. Навіть не обов'язково вміти шити. <laughs> Достатньо просто любити це робити. Я не кравчиня, я не вмію це всього викроювати, як там правильно. Але достатньо просто, щоб ця робота захопила, щоб ця робота подобалась.
Декілька таких робіт Жанна віддала волонтерам, теж на благодійні лотереї та ярмарки. Наразі, як і всі українці, мріє про закінчення війни, тож докладає для цього максимум зусиль.
Я хочу допомогти так, як я можу. Тому що я наразі по-іншому я не можу якось допомогти. Я хоча б так спробую. Тому, і завжди я дякую всім, хто долучається, тому що є такі люди, які постійно підтримують. Постійно вони кожну мою лотерею вони підтримують, незважаючи на те, перемагають вони чи ні, вони завжди підтримують.